Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk, і сьогодні ми будемо проходити торговий айрдроп на біржі Binance. Вони частенько там проходять і, в принципі, насипають непогані винагороди. Інколи там 2 долари, інколи 10 доларів. З одного айрдропа я зробив біля 50 доларів, так що їх не стоїть пропускати. І так, давайте перейдемо на ось таку сторінку. Я підготував для вас невеличку статтю зі всіма потрібними ссылками і інструкціями. Ну і, в принципі, по цій статті ми будемо проходити. Ссылку я на цю статтю залишаю під відео в описі. Як бачимо, на Binance проходить торговий айрдроп в монеті Кава на 100 тисяч доларів. Срок проведення промоакції з 5 грудня до 18 грудня. Сьогодні у нас 7 грудня, тому часу у вас ще багато. Хто встигає, то поспішіть і виконуйте цей айрдроп, тому що, в принципі, може бути непогана винагорода. Що вам знадобиться для того, щоб пройти airdrop? Ну, звісно, по-перше, реєстрація і верифікація на біржі Binance, ну і, звісно, на балансі USDT, щоб ви могли зробити торговий оборот. І так, давайте перейдемо трошки нижче, і тут вже пішла інструкція. Тут є силочка на біржу Binance, от тут все клікабельне. У кого ще немає аккаунту, можете перейти і зразу його собі зареєструвати. Тепер давайте більш детально подивимось про умови, які нам потрібно виконати для торгового айрдропу. На Binance проходить торговий айрдроп на 100 тисяч доларів в монеті Кава. І, звісно, нам буде потрібно робити торговий оборот. Це означає, що нам потрібно, по-перше, аккаунт на біржі Binance, по-друге, пройти верифікацію на біржі і завести трошки грошей, тому що, звісно, треба буде робити торговий оборот. В принципі, заводити можете небагато, там навіть доларів 20, ну, бажано в USDT, тому що щоб співпадало з торговими парами по умовах айрдропу. Срок проведення промоакції з 5 грудня по 18 грудня. Сьогодні у нас 7, тому у вас ще є багато часу. Не знаю, чи відео загружу сьогодні чи завтра, побачимо, як буде зі світлом, але поки що давайте пройдемось по інструкції. Тут є силочка на біржу Binance, ось тут реєструємось на Binance і проходимо квіз, все це клікабельне, можете нажати і пройти реєстрацію на Binance, кого ще там немає аккаунту. Далі потрібно перейти на сайт і нажимаємо Join Now, тобто приєднуємось до airdrop. Давайте я теж буду все виконувати по інструкції, тому що я навмисно цей airdrop ще не проходив, щоб пройти його разом з вами і показати вам, як це робиться. Так, нажимаю на кнопочку сайт і переходжу на сторінку airdrop. Тут, як бачимо, залишається 11 днів і нам потрібно нажати ось цю кнопку. Нажимаємо Register Now і реєструємось в цей airdrop. Все, нажимаємо ОК і ми зареєстровані. Далі можна виконувати airdrop. Тут теж, в принципі, можна почитати всі умови airdrop.
і що нам потрібно зробити. Кому цікаво, можете ознайомитись більш детально. Ми повертаємось до моєї інструкції і, звісно, дивимося, що робити далі. Далі нам потрібно пройти торговий оборот, точніше зробити торговий оборот в парах Kava USDT, Kava BUSD, XZT USDT. Ну, в принципі, ось всі торгові пари, які враховуються в цьому айрдропі, в них, собственно, і потрібно зробити торговий оборот не менше, ніж на $500. До речі, тут є табличка, в якій видно, які можна зробити винагороди. Тут можна пройти торговий айрдроп, зробити оборот $500, або ж, наприклад, зробити від 1000 доларів торговий оборот. Торговий оборот робиться, в принципі, не складно, це можна зробити з 20 доларами, тобто купив, продав, наприклад, на 20 купили, на 20 продали, у вас вже оборот $40. І так кілька разів, поки, наприклад, 1000 доларів ви наторгували, і тут ось такі винагороди. 20 найкращих місць, тобто хто найбільше зробить торговий оборот. Перше місце 5000 доларів, друге 4000, третє 3000, ну і так далі. Звісно, я так розумію, що тут швидше за все на перших місцях будуть великі торгові обороти, тобто ті люди, які будуть приймати участь в цьому айрдропі, вони зроблять достатньо великі торгові обороти, щоб забрати ось ці суми. Тому, в принципі, ми претендуємо на оборот $500 і, звісно, потім получимо ваучер. Так, давайте зробимо торговий оборот. Перейдемо на трейд і перейдемо на спот. Тепер нам потрібно тут зробити торговий оборот. Давайте повернемось до наших торгових пар. Ну, наприклад, давайте я візьму ось цю першу Kava USDT. Заходжу сюди на Binance і шукаю торгову пару. Вводжу тут Kava. Ось у нас є Kava USDT. Вибираю цю торгову пару. Далі йду вниз. І тут ми вже можемо торгувати. У мене є майже 55 USDT на балансі, тому щоб зробити оборот $500, мені 10 разів прийдеться купити-продати. Тобто 5 разів купити, 5 разів продати, і в мене буде оборот $500. Я перейду на маркет. Далі тут вибираю все. Так. Трошки підвисає в мене ноутбук, але не страшно. Так, вибираю купити кава. Ордер спрацював. Далі вибираю продати кава. І в мене вже оборот більше 100 доларів. Роблю ще так кілька разів і повністю виконую торговий оборот. Я поставлю на паузу, щоб не затягувати відео.
Так, друзі, все, я зробив торговий оборот в 500 доларів, купив, продав, купив, продав. І тепер торговий оборот в мене виконаний. Тепер що потрібно зробити далі? Далі нам потрібно пройти квіз і відповідати на запитання. Ось в мене є тут на квіз всі відповіді і силочка на сам квіз. Отут нажимаю і переходжу на сторінку квізу. Тепер я на сторінці квізу. Перше, що нам потрібно, це прочитати ось тут кілька статтів. Я їх переглянув, першу, другу і четверту просто переглянув, а на третій там є таймер 7 хвилин, тобто вам її потрібно читати не менше 7 хвилин. Ви там зрозумієте, як все робиться. Тепер нам потрібно відповідати ось на ці запитання. І так, давайте будемо дивитися ці відповіді. What is Kava і відповідь ось така. Так, ось ця відповідь. Ви, в принципі, можете дивитися по відео, можете просто перейти по ссылці, так само, як я, ось на цю сторінку, на цю статтю, яку я для вас підготував, і по ній все проходити. Так, друге запитання. І відповідь ось така. Be again. Ось ця відповідь. Далі третє запитання. All about відповідь. Четверте запитання. Відповідь 12. П'яте запитання. How many? How many є. Відповідь 3. Так, відповідь 3. Так, це у нас п'яте було, так? Так, все правильно. Головне, щоб не збитися і все правильно відповісти. Далі, шосте запитання. What was? What was? Відповідь The dog is. The dog is. Вибираємо. Сьоме питання. What is? What is? Ось. Сьоме. І all about знову відповідь. Далі восьме питання. How do I start? How do I start? Відповідь Connect your wallet. Connect your wallet. Нажимаємо Submit. Все, як бачимо, я вже відповів на квіз. Тепер я виконав всі умови airdropу торгового на біржі Binance. Ви так само це зможете зробити. І на протязі 2 тижнів вам на біржу Binance прийде ваучер, який ви зможете забрати вашу винагороду. Винагороду, бачимо, я написав, що получаємо в токенах KAVA, XZT, SAND і HFT. Я так розумію, швидше за все, з яким токеном робили торговий оборот, цей вам і дадуть. В принципі, це не важливо, тому що кожен з токенів потім ми забираємо собі на баланс і можна буде продати. Тепер давайте я вам покажу, де шукати цей ваучер, коли він прийде вам на вашу біржу. Давайте нагадаю, що акція проходить до 18 грудня, тобто після 18 грудня вже протягом 2 тижнів за цей airdrop вам прийде винагорода. Давайте я переведу, щоб було більш зрозуміло. Ось тут переходимо в Центр нагород. І ось тут буде у вас ваш ваучер. Він буде жовтенький. Ці в мене вже всі сірі, тобто я їх вже забрав. У вас буде кнопочка "Забрати", ви просто на нього нажимаєте, і вся ця сума падає вам на спотовий баланс. Тобто ви можете зайти от сюди в Wallet, Fiat і Spot, і там будуть ваші токени, які ви получите по airdrop. Потім ви ці токени можете або тримати і чекати росту, або просто продати і забрати там USD, USDT чи те, за що ви хочете їх продати. Ось бачите, я інколи виконую тут торгові айрдропи, і як бачите, от 2 BUSD, 3,37, 2,71 BUSD, 0,60 BUSD, от токени GAL. Тобто в мене тут вже три сторінки цих ваучерів, і це, до речі, не тільки айрдропи, є тут різні цікаві акції, там вчись і заробляй і так далі, які я виконую, і ось мені капають такі от, нехай невеличкі, але в принципі і немаленькі суми. Частенько це виконувати і можна назбирати теж непогану суму. Тому, кому це цікаво, переходьте на цю сторінку. Ще раз нагадаю, що ссылку на цю сторінку я залишаю під відео в описі і так само в закріпленому коментарі. Ви сюди можете перейти і зробити все по інструкції. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім удачі і хороших заробітків.